Добрий день, любі малята, наші хлопчики і дівчата. Добрий день, Хтосик.
Я вітаю вас, малята. Я до вас так поспішав, бо загадку для вас підготував. Ви загадку відгадайте і героя нашого заняття сьогодні враз впізнайте. В нього шубка з колючок, в нього сіра спинка, ніс як чорний п'ятачок, очі намистинки. Здогадалися, малята?
Так, малята, молодці, це їжачок. А я, малята, хочу сьогодні розповісти вам казку про їжачка. Наталя Мацейко, казка про ввічливість, пригоди їжачка. У великому лісі серед високих могутніх дерев була затишна галявина. Не повірите, уся ця галявина була ніби вкрита зеленою ковдрою з листків суниці. А під цим малесенькими листочками було ціле море дозрілих ягід. Вони висіли на тонесеньких стебельцях, що зігнулися до землі. Дозрілі, соковиті суниці мріяли, аби їх скоріше зірвали. На галявину вийшов їжачок. Він жив неподалік, в гарному будиночку, що був збудований під могутнім дубом. Їжачок запросив у гості до себе друга із сусіднього лісу на чай із суничним варенням. Чай був приготовлений, а ось суниць він досі не назбирав, не знайшов, хоча ретельно обійшов усю галявину. Засумував їжачок. Стояла гарна погода, ласкаво світило сонечко. І, до речі, воно було досить високо. А це означало, що половина дня вже пройшла. Треба було поквапитись, адже варення ще зварити потрібно, а суниць немає. Підняв їжачок голову догори і вирішив звернутися до сонечка. Воно було привітне та ласкаве. Підкажи мені, сонечко, де мені знайти суничних ягід на варення? Я шукаю цілий день, але всі ягоди ніби поховались від мене. Сонечко відповело їжачку.
Але ти ж стоїш на суничній галявині. Невже не знайшов жодної суниці? Ні, не знайшов, відказує маленький їжачок. Та ти, мабуть, невічливо повівся. Ти привітайся, попроси ягід на варення у галявини. Суниця – жива істота і теж любить вічливість, як і всі, хто живе у лісі. Їжачок замислився і зрозумів, що негарно повівся. Добрий день вам, зелені листочки. Чи не підкажете ви мені, де знайти суниці, ну, аби зробити варення? Я запросив друга на чай і хотів пригостити його чимось смачненьким. Буду вам дуже вдячний за допомогу. Як почули зелені листочки суниці привітне прохання їжачка, то відразу попідіймалися з землі, показали стиглі ягоди, що висіли на стебельцях. Назбирав їжачок цілий кошик суниць і поспішив додому, аби встигнути приготувати варення до чаю. Але не забув перед цим ще раз подякувати галявині, сонечку, листочкам зеленим. Дивно, подумав собі їжачок, виявляється, що навіть із рослинами треба було вічливим бути. Та ні, не дивно, бо вони також живі. Ось і закінчилася наша казка про вічливість.
Яка чудова казочка і така повчальна. Нам всім треба бути вічливими. Малята, а вам сподобалась ця казочка? Так, малята, вічливість нічого не коштує, але дуже багато нам дає. А ще в народі кажуть, що вічливість відкриває всі двері.
Я всміхаюсь, сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточки, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Так, малята, будемо ми всі дружити. Ми усі одна сім'я, неповторні ви і я. В злагоді та мирі жити. Будемо ми всі дружити, бо життя – це диво казка, в ньому є добро і ласка. Ми прийшли у світ, щоб жити, на землі добро творити.
Малята, будьте чемними, вічливими, поважайте старших, не ображайте друзів, будьте уважними до оточуючих вас людей, діліться своєю добротою.
До побачення, до наступної зустрічі!
До зустрічі, малята!